Бродвейський джаз набув шаленої популярності після виходу на екрани мюзиклу «Чикаго» із Рене Зельвегер, Кетрін Зетою-Джонс та Річардом Гіром у дві тисячі другому році. Проте сам танцювальний стиль виник набагато раніше, ще у двадцятих роках двадцятого сторіччя, у той час, коли джазом почали займатися професійно. В Україні ця практика набула масового поширення лише останні декілька років. Хореографи говорять, хоча у нас танцювальних мюзиклів практично немає, сьогодні молодь жваво цікавиться технікою бродвейського джазу.
Этот стиль э, последнее время развивается все стремительнее и стремительнее, потому что это, собственно говоря, и есть современный танец.
Це дуже такий емоційний і яскравий стиль. І для кожного хореографа власне своя манера у ній, тобто немає якихось чітких граней або чітких рамок.
Дніпропетровськ також активно долучається до сучасних тенденцій, проводячи відповідні майстер-класи. Олександра Матвієнко, танцівниця та хореограф із Новомосковська, у танцювальному світі із дитинства. За двадцять років танцювального стажу дівчина спробувала практично усі стилі, проте до душі припав чомусь сучасний танок. Як трапляється нагода відвідати майстер-класи танцівників зі світовим ім'ям, Саша завжди нею користується. Каже, потрібно постійно розвивати свої навички та поповнювати знання. Сьогодні танцівниця дає власний майстер-клас. Бродвейський джаз передбачає виконання танцювальних номерів із відомих світових мюзиклів. Цей стиль характеризується енергійністю та емоційністю. В його основі дві складові – поліритмія, тобто рух у різних ритмах, та поліцентрія, що передбачає виникнення руху у різних частинах тіла. У Broadway можна та навіть потрібно імпровізувати, оскільки це додає танцю виразності.
Додаткової виразності танцю додає і музичний супровід. На майстер-класах Саша Матвієнко працює із акомпаніатором. Зізнається, так набагато зручніше.
Коли ми вивчаємо якусь композицію, то спочатку її треба робити в повільному темпі, але як, так як у мене є трек, він у мене тільки в одному ритмі, я, я його не можу вповільнити або е, прискоритися, мені треба спеціально все сідати і переписувати. Але в цьому випадку дуже зручно, що ми з самого початку можемо все робити під музику, і люди, які вивчають комбінацію, вони вже чують, де які акценти, де якась особлива ритміка. Вони це відчувають і вони можуть більше передати.
Катерина займається музикою змалечку. Говорить, це було кохання з першого погляду. Останнім часом особливо припала до душі музика бродвейського джазу, оскільки вона має багато спільного із норовом акомпаніатора.
Очень капризный, очень прихотливый, взрывной, непредсказуемый. Я очень люблю играть такую музыку, когда такая масса эмоций бурлит и управляемо взрывается.
Загалом у Дніпропетровську майстер-класи із певних танцювальних технік проводяться доволі часто. Тому не гайте ваші молоді роки на комп'ютерні ігри та сидіння в інтернеті. Краще танцюйте. Адже подібні тренування надають тілу граційності та розвивають фізичні властивості людини.